За можливість зібратися та обговорити такі важливі для України питання.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас адміністрації Державної прикордонної служби України на конференції, що присвячена історико-правовим аспектам формування та розвитку української державності. Актуальність питань, що пропонуються до обговорення, звичайно, очевидна. Нам з вами випало жити у дуже непростий час. На тлі глобальних процесів у світі та викликів, пов'язаних зі зміною безпекової парадигми, прагнення окремих держав до перегляду світового порядку, боротьби за ресурси та задоволення своїх імперських амбіцій, Україна опинилась в епіцентрі нових загроз, пов'язаних із збереженням територіальної цілісності та суверенітету України. Пам'ять поколінь промовляє до нас словами історичної постаті Миколи Міхновського про те, що право кожної нації жити по власній волі, ні у кого не питаючись, самостійно і незалежно. Популяризація ідей Міхновського про національну єдність і сильну українську армію допоможе у формуванні сучасної патріотичної еліти, яка усвідомлює свою роль у розбудові та зміцненні незалежної України.
Державна прикордонна служба України поряд із заходами з оборони нашої держави, відсічі збройної агресії, захисту кордонів завжди залишається ініціатором нових заходів, різних наукових і просвітницьких подій в нашій державі. І сьогодні Міхновські юридичні читання – ще одна ініціатива Державної прикордонної служби загальнодержавного рівня, яке має непересічне значення для сьогоднішнього часу. Дослідження історичної спадщини Миколи Міхновського, видатного українського правника і політичного діяча, залишаються актуальними саме сьогодні, коли Україна відстоює незалежність на полі бою. Саме Міхновський одним з перших сформулював ідеї, на яких ґрунтується сучасна правова система України, а саме верховенство права, соціальна справедливість, рівність усіх громадян перед законом. Його слова та думки стали пророчими і мають особливе значення для всієї української спільноти.
Сьогодні ми маємо важливу нагоду вшанувати спадщину видатного українця, ідеолога української самостійності, відомого громадського політичного діяча і фахового юриста Миколи Міхновського. Він був одним з перших, хто відкрито заявив про необхідність самостійної, самостійності української держави.
Ми повинні не лише вшанувати його пам'ять, а реалізувати його бачення сильної, суверенної України. Микола Міхновський був людиною, яка випереджала свій час, і принципи, які він започаткував, відстоював, залишаються дороговказом для нас і сьогодні. І ми, як законотворці, як правники, повинні пам'ятати його спадщину і втілювати в життя принципи, які він відстоював.
Присільництва заходів, до яких закликав учасників українства.
Безумовно, що наша наука в боргу перед Міхновським сьогодні. Але ось ці заходи, видання літ, перевидання його творів свідчить про те, що ми послідовно діємо в цьому напрямку і що ми е, намагаємось повернути ім'я Міхновського для українського суспільства. Ця подія сьогодні, я вважаю, що є знакою в нашому науковому, науковому державному житті.
Говорячи про Миколу Міхновського як правника, який мислив категоріями державотворення, відповідно національної гідності, правового порядку, він залишається знатною постаттю в українській правовій традиції, і ми повинні сьогодні поєднати і пам'ять, і пригадати його постать, його вплив на українське державотворення, і осмислити роль права, осмислити роль десь законодавця, десь правозастосовних органів, зокрема Державної прикордонної служби України, ролі нашої, тому що отакі заходи, які проходять сьогодні тут, це наша можливість з вами і шанс впливати на майбутнє.
Багато відомих е, світових діячів вплинули на розвиток своїх держав. Це і Вашингтон, Бонапарт, Бісмарк, Черчилль, Меттерніх. Такою людиною в Україні можна сміливо вважати Миколу Міхновського, який серед своїх сучасників сміливо декларував прогресивні погляди про необхідність створення незалежної української держави. Він не отримав підтримки з боку історичних постатей того часу, яких ми сьогодні шануємо, але його ідеї не були ніколи так актуальні, як сьогодні. Метою нашого заходу є впровадження комплексного науково-практичного підходу до окреслення перспектив розвитку України в межах її міжнародно визнаного державного кордону, формування сучасних ідей національної ідентичності і державотворення у розрізі поглядів Миколи Міхновського. Наш задум – об'єднати сьогодні науковців, політичних, громадських діячів, істориків, письменників, військовослужбовців та взагалом всіх, хто переймається долею України, досліджує актуальні історико-правові проблеми, прагне зміцнення правової культури і відстоювання державних ідеалів.